Ну, коротше, якщо що, пів коробки пішло вже на шашлик. <laughs> Так що спасибо постачальникам за коробку. Коротше, тут ще не все, дивіться, ці R G B-палки мають отакі функції, різні підсвітки. Диви, які. В одну сторону, в другу сторону. Диви, отакі переливчаті. Диви, отака переливчата.
Ну, почти не видно.
Видно?
Да.
В другу сторону. З цієї я пленку ще не знімав.
Гарненько, то що.
Медленна, статична.
Бім-бім.
Коротше, тут всі функції, крім тих звукових, можна які хочеш. А-а-ам. Аум. А-ля-ля.
А я їх.
Ля, ля-ля-ля-ля. О, отак. На. Давай так, дивись, якщо ми оці дві включимо, і зараз перед костром. Па, такий, зараз де.
Вони не розплавляться.
Ні. Так. Два. О! А? О! Диви, однаково настроєні. А ну, класно. Ля-ля-ля-ля. Зараз буде темнота і буде класно. Оце можна на дискарю виступати. <laughs> І так, продовження приходу від Володимира. Значить, хача! Диви яка. Вже по весу я чую, що це вещь. Я по весу чувствую.
Big Sound.
То ти чув, як воно гупнуло?
Угу.
Нормальна вещь така, ну, масивненька, то есть чувствується, що. О, ммм, оранжевая ручка.
Ручка така.
Диви яка. О, темка. Подсветочкою.
Отут ще ди.
Баси. Тут отдельно бас є. Це цікаво. О, управління ззаду. Перемикач, мікрофон проводний, флешечки, як завжди, все. Поняв?
Вау.
І я ж кажу, окремо тут бас є. Можна бас включати.
І тут качественно подсветка прям вообще. Так, да.
Да-да-да, терти огірки. Так, давай. Стоп! Забув сказати, мікрофон проводний теж в комплекті йде. Кріпіжа для нього тут нема на колонці, но мікрофон іде, ось о, мікрофон проводний, і ось провід до нього йде в комплекті. Так що не безпокойтесь за мікрофон, поспівати буде над чим на природі. Коротше, ви як хочете, я дві палки оставляю собі. Просто ви що, це просто. Це просто бомба! Ха! Це просто бомба.
Я бачу своє лице.
Да? Так, що в нас далі? Дивіться. Е, Далі в нас Wi-Fi камери. Це дві штуки заказані Wi-Fi камери на, ву- на вуличні з антенками. Так. Е, тоді у нас колоночка X-Bass. Кстати, дуже класна колоночка, вона з радіоприйомником. Це колонка радіоприйомник. У нас вона раніше була, дуже класно. Мені подобається, як вони зробили звук. Реально він звучить, я вам скажу. Отакої прикольної формочки і з подставкою для телефона, поняли? І з антенкою ззаді. На літієвому акумуляторі. Я тоді показував уже ось о, подставочка для телефона. Плюс тут сонячна панелька є. От сонце заряджається, ремішок є. Коротше, класна колонка. Звук глибокий, басик глибокий. О, вже шашлички принесли. Блін, коротше, треба ускорятися з відео, то що шашлички принесли.